Всім мої найпалкіші вітання. Зараз п'ята ранку. І я зараз розвів всі повідомлення, дзвінки, месенджери, телеграми, ватсапи, сигнали. Вайбер особливо розривають мене по WhatsApp, тому що хлопці більше сидять на зеленка, вони так її називають. Не плутайте, будь ласка, з нашою зеленою чмошною властю. У мене до вас велике прохання. Будь ласка, я сам це не витащу, тому що Часів Яр і Покровськ сьогодні хлопці пишуть повідомлення, які я не можу опублікувати. Це або моліться за нас, або допоможіть нам. І все, що я мог, я сьогодні вже там скинув і 5 тисяч на аптечки хлопцям, і в мене залишилось 6 тисяч, я перекинув іншим хлопцям, там навіть я скріншот не можу скинути, але я про інше. Будь ласка, долучіться, допоможіть, тому що вам очі це не бачить. Ті фото, ті відео, що мені прислали, з довірою про те, що я не опублікую, тому що там чітко видні позиції, поранені. Одним словом, долучайтесь. Сам я це не витащу. І там прохання про, в першу чергу, медицину. Це обезболюючі, це жгути, це антисептики, таке як павербанки, там, да, треба теж хлопцям елементарні речі, я це закуплю, там, кава, енергетики, цигарки. Але вони це можуть придбати. Навіть ще в Покровську, поки він ще наш. Но у них немає грошей, бо керівництво їх, кинувши туди, вирішило, що воно з ними вже попрощалося. Здихалося, давайте казати чесно. Але хлопці пишуть мені і кажуть, що ми ще живі, ми ще воюємо. Але якщо ми дамо знати про це нашому керівництву, ну якось так. Якщо для когось це дико, заведіть гарячу лінію. Послухайте, що розказують хлопці. Хлопців сьогодні кидають на м'ясо і знищують, бо вони живі свідки мега корупції недобросовісних комбатів. Не всіх, я хотів би попередити, не всіх. Але, на жаль, в самі гарячі точки кидають наших хлопців саме ті гандони комбати, яким власть довіряє.
Будь ласка, врятуйте їх, допоможіть. Один я це зробити не зможу. А наша влада робить все для того, щоб вони не повернулися живими свідками здачі позицій, державної зради, корупції, всіх тих моментів, які могли б давно привести Україну до перемоги. Але сьогодні все зроблено для того, щоб перемога відтягнулась, а хлопці просто були знищені. Як свідки і як ті, хто будуть претендувати на якісь виплати, якщо, не дай Бог, в лапках для мене, не дай Бог для влади, перемога скоро буде. Бо це ж будуть скоро і вибори, це ж закінчиться фінансування. І ще хлопці просять дуже ефіру, прямого ефіру. Якщо дасть Бог все нормально, в п'ятницю вони вийдуть в прямий ефір ввечері в Ютубі. Але вони мають підтвердити, щоб я розумів. І вони сказали, якщо ми доживемо до п'ятниці, ми хочемо, щоб кожен українець і патріот знали прізвища цих уродів, які нас поклали, які нас кинули на м'ясо. І вся та допомога, яку ви пришлете їм, вона потрапить їм особисто в руки, в окопи. Не через Притулу. Будь ласка, я вас дуже прошу. Допоможіть. Сам я це не витащу сьогодні, тому що в мене грошей стільки немає. Хлопці, Богом клянусь, що можу, я роблю, щоб ви бачили це саме. Я це публікую відео у всіх соцмережах, в своїх трьох фейсбуках, Ютубі, в телеграм-каналі, в тіктоках, багато в мене там зараз сторінок. І я хочу, щоб ви, хлопці, бачили, яка реакція на це відео від суспільства. Щоб ви не подумали, що я вам не хочу допомогти. Да, я знайду десь ще гроші, може позичу, щось іще скину, щось куплю, скуплюсь, в четвер поїду, скуплюся, те, що ви просили. Ну, я вже не витягую, ребят, правда, я не витаскую вже. Мені дуже важко сьогодні. Всім дякую. Допоможіть хлопцям.